Наші агровиробники забезпечують до 95% потреб у продовольстві українських сил оборони. І крім того, віднедавна аграрії почали і шукати нові способи, чим допомогти Збройним силам України. Аграрії почали вирощувати бавовник. А бавовник, як відомо, це порох. І на перший погляд ми добре знаємо, що порох вирощують десь далеко за межами України. Це або Сполучені Штати Америки, або Індія, або Китай чи Узбекистан. Але виявляється і ні. Відтепер експеримент почався в Україні, а саме на Одещині, в тому регіоні, який чи не найбільше потерпає, так, від російської збройної агресії. І на прямому зв'язку із нами Степан Чернявський, народний депутат України, член аграрного комітету, який є одним із співавторів закону про, як ви знаєте, бавовник.
Насіння бавовни в Україні.
Так.
Так.
Пане Степане, вітаємо, раді, що ви з нами на прямому зв'язку. Звичайно, як не запитати про вашу публікацію, яку ви зробили нещодавно у Фейсбуці. Насправді це дуже сильно вразило мене, людину, яка далека від світу агро. Але все ж, як так відбувається, так, що науковці, підприємці об'єдналися спільно заради цієї мети, так? Розкажіть, будь ласка.
Ну, по-перше, всіх вітаю. Ідея вирощувати бавовну, вона виникла через дефіцит снарядів на фронті, коли нам європейці говорять, що вони не можуть дати нам той об'єм, який потрібен. А чого саме почали вивчати цю історію? Бо сировини для виробництва снарядів – це порох, і існує дефіцит. Почали вивчати, а основа сировини – це є бавовна. Подивилися аграрії, науковці, члени комітету, як ми можемо вийти з цієї ситуації. Одразу зрозуміли, що колись у нас вирощувалася бавовна на Херсонщині. На Херсонщині зараз, ну, зрозуміли, поки ми не можемо там це робити. Один із варіантів – спробувати її вирощувати на півдні Одещини, на півдні країни, от саме на так званій у нас Бессарабії. Але завести насіння на законодавчому рівні це неможливо було, тому ми в такому прискореному темпі написали законопроект про обіг бавовни, бо будь-яке насіння завозиться в Україну після реєстрації цього насіння. Але процедура займає десь 2 роки, і у нас цього часу немає, у нас триває війна, і нам потрібно допомагати Збройним силам України. Ми зробили цей законопроект уже як закон. Ми в прискореному режимі саме цим законом дозволили ввести.
І встигли його ввести десь до травня місяця, до початку сіяння. І ми маємо експериментальні поля десь в кількості 5,5 гектар цього насіння. Хотів би, вже побували десь тиждень тому ми були на полях, об'їхали всі підприємства. Я вам скажу, що є підприємства, які дуже відповідально до цього віднеслися, і це підприємства Саратського колишнього району, це СВГ «Балкани». Вони посіяли десь 2,5, навіть 50% від всіх експериментальних полів. І ми, що мене здивувало, і те, що мене, скажімо так, надихає на дуже великий позитив в цьому напрямку, то що саме ця культура буде рости в нас. Хлопці посіялися, відповідально віднеслися, і ми маємо дуже класні поля, де ми можемо прорахувати, бо нам на ці експериментальні поля, по-перше, треба відповісти на питання, чи буде вона у нас рости. Друге питання, яка економіка, тобто розрахувати, скільки врожайність буде. Третє, це коли ми десь через 2 тижні отримаємо врожай, ми беремо на експертизу ці коробочки, це волокно, яке буде, і віддаємо на експертизу для того, щоб зробили скільки і яка кількість з нього може получитися целюлози саме для виробництва пороху. Бо в нас Міністерство стратегічного стратегпрому, воно замовляє вже, надіється, що ми вдамо десь 10 тисяч сировини, 10 тисяч тонн сировини в наступному році. Я не говорю, що у нас одразу тут буде в Україні вироблятися сам порох, але сировина для нього, я думаю, що ми будемо відправляти до наших сусідів-європейців, де саме буде вироблятися нітроцелюлоза, ну, це з якої буде вироблятися порох. Але на цьому етапі ми плануємо, якщо все, от через місяць будемо знати цифри і буде впевнений, що це буде остаточно, це буде розвиватися.
Пане Степане, а скажіть, будь ласка, на комітет питання було винесено про державну підтримку аграріїв, які вирощують бавовник. Можете також розказати детальніше?
Так, дивіться, я так само проговорювали з міністерством, з колегами, що і коли я об'їжджав саме Підприємства, які сіяли цю бавовну, які приїхали також подивитися, як вона росте, які проблеми можуть бути з засобами захисту рослин, саме шкідниками, ну це головне. Вони всі говорять, і для того, щоб ця галузь якось підштовхнути, потрібна державна підтримка. І ми так прорахували, і я так відверто поговорив з фермерами, вони говорять, ну якщо нам дадуть хоч 50% від затратної частини на це дадуть державну підтримку, ми підемо в цей проект не тільки для того, щоб заробити, а для того, щоб допомогти нашим Збройним силам України. Тобто всі зацікавлені. Далі ми прорахували, навіть отак десь, якщо ми дамо, потрібно от по нашим розрахункам, щоб той об'єм, який дав Міністерство стратегічного розвитку, десь 5 тисяч на гектар додати підтримку, то я думаю, що треба в наступному році в бюджеті запланувати, я буду просити колег знайти ці гроші. Це невеликі, можна сказати, гроші, це не тільки державна підтримка аграріям, це ще і Збройним силам України. Я думаю, що колеги всі підтримують це. Це десь приблизно, от по моїм розрахункам, це десь 300 мільйонів потрібно закласти саме в бюджеті і мати цю підтримку.
Пане Степане, а скажіть, чому саме з Одещини от розпочався цей експеримент? Там найсприятливіші погодні умови?
Безумовно, так. Сама бавовна, вона потребує велику кількість температури, яка дозволить саме сформуватися цій коробочці, і вона росте тільки в тих зонах, в яких, ну, скажімо так, високі температура. Ну, там є декілька ще параметрів. Це висота над рівнем моря, не більш, ні менш, але ми посіяли, були здивовані, в одному районі ми в центральній частині Одещини посіяли, і там теж непогані результати. Що для мене, то воно може вирощуватися і в будь-яких там куточках країни, да, але такого сонця, да, такої температури може бути тільки в нас, от, саме на півдні країни.
Пане Степане, дуже цікава історія про бавовник, але не менш цікаво почути про закон про виноградництво, співавтором якого ви є також. На якій зараз він стадії, цей закон?
Зараз закон він прийнятий 22 серпня 24 цього року. Підтриман 300, якщо я пам'ятаю, 311 депутатів його підтримали. Саме цей закон – це приведення в відповідність норм галузевого законодавства к вимогам міжнародних правил виробництва продуктів виноградарства, виноробства, саме до положень регламентів Європейського Союзу. Що він передбачає, цей закон? Ну, можна вже сказати, що закон був, він проголосований, але не підписаний, законопроект. Так? Це класифікація сортів винограду, це він створює єдину державну систему, інформаційну систему виноградарства і виноробства. З нього реєстр такий буде. Потім це зазначені географічні дані по цьому, принцип проведення перевірок, правила щодо маркування. До речі, зараз закладена лабораторія, яка буде контролювати, державна лабораторія, контролювати саме якість як і експорту, так і імпорту. Бо всі виробники говорять, що дуже багато фальсифікацій. І саме цим законом ми будемо контролювати якість. І що я хочу сказати, це коли буде якість, це буде розвиватися сам бренд, зроблено в Україні. Тобто, будемо відверто, якщо сьогодні на полиці в маркетах, да, або там десь стоїть там італійське або українське вино, да, всі, ну, якщо там ціна десь більш-менш однакова, то купують італійське. Але я вважаю, що наше завдання змінити це. Якщо це буде зроблено в Україні, значить воно більш якісне, більш ну, і будуть покупати саме українське вино. От я сподіваюся, і цим законом саме контроль якості, да, який буде запроваджений, він буде дозволяти нам, ну, скажімо так, просувати саме український бренд, зроблено в Україні.
Тобто, по суті, цей законопроєкт дає певні стимули, так, от як ви говорили про...
Економічні стимули, так. Ми сьогодні так само і по бавовнику, якщо ми то говорили, да, ми там через місяць-два наші інститути і разом ми там з народними депутатами, з комітетом, ми дамо цифри розвитку, тобто будь-який аграрій або агровиробник, там неважливо, хто з цим, вони всі розраховують на економічну складову. Ми даємо цифри, там по бавовні те ж саме дамо, що закупочна ціна сировини буде така-та, вкласти треба стільки-то. Вони будуть мати, вони будуть дивитися, чим буде вигідно вирощувати ту ж бавовну. Те ж саме і по виноградникам те ж саме питання. Тобто потрібно дати всі стимули на законодавчому рівні, щоб ці цифри, ці економічна складова була позитивна. Тоді ми будемо мати розвиток.
Пане Степане, і наостаночок скажіть, от я люблю дуже виноградний сік, чи надалі він залишатиметься затребуваним на українському ринку?
Те ж саме, не хочу повторюватися. Якщо в нас буде контроль якості, ми розуміємо, що сьогодні багато людей, які через цю фальсифікацію, да, і не п'ють той сік, да, або не зацікавлені саме в цьому. Якщо ми будемо контролювати якість, ми будемо без застережень давати дітям, ми будемо без застережень рекомендувати кому-то. Це збільшить потребу цього напитку, да, або соку, або то вино, або будь-якого там продукту з винограду.
Ми дуже дякуємо вам, пане Степане, за цю розмову. Ви дуже багато розповіли справді нового для мене особисто, корисного для наших глядачів. Бажаємо вам успіхів і нехай щастить на вашій життєвій ниві.
Дякую за запрошення. Слава Україні!
Героям слава, щасти!